Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця DONGFENG двісті сорок чотири. Тракторець люксовий на широкій резині. Трьохциліндровий КМовський двигун. Передні вантажі. Широка резина. Тракторець в новому капоті. Ось така потужна двадцять четвірка DONGFENG. Відправляється до своїх власників. DONGFENG зі стандартною коробкою К П П. Надійний і перевірений тракторець. Приїжджаємо, вибираємо, тестуємо та замовляємо.